Ситуація на фронті складна і напружена, кажуть у Генштабі. Лише за півдоби майже 8 десятків бойових зіткнень. Ворог намагається прорватися чи не на всіх напрямках. Найбільше тисне на Покровському. Ворог б'є по дорогах, якими волонтери і поліція вивозять людей із-під вогню. Високі гості у Києві. До української столиці зранку прибувають держсекретар США Ентоні Блінкен та британський міністр закордонних справ Девід Леммі. З ними посол України в Британії Валерій Залужний. Візит відбувається у рамках Кримської платформи. Головне питання – чи дозволять союзники Україні бити по ворогу далекобійною зброєю? Ситуація з водою в Києві контрольована. Київводоканал готовий додатково її очищувати. Створено спеціальний штаб, який моніторить стан забруднення. Фахівці регулярно беруть проби у місцях водозабору і підготували резервні запаси питної води для кожного району столиці. Додалося роботи рятувальникам. По всій Україні пожежі. Найбільше вогнеборці наразі зайняті на Харківщині, Рівненщині, Черкащині та Волині. Вогонь нищить хати та техніку. Поліція чергує між селами, аби люди не заблукали у диму. Майкл Дуглас гуляє Володимирською гіркою. Популярний актор з сином прибув до української столиці. Завтра візьме участь у саміті перших леді та джентльменів, яку ініціювала Олена Зеленська.